Пропоную сьогодні приготувати китайську гостру страву за 5 хвилин. Називається вона биті огірки. Поїхали! Почитавши ваші коментарі, вирішила помити огірок і, мало того, обрати в магазині Куп. Я зараз в крамниці Куп, а це мережа, яка дуже активно підтримує місцевих фермерів. Тому ми ще й візьмемо з позначкою «Еко» огірок. Огірочки у нас тут трошки дорожче з позначкою «Еко», але не сильно. Я не знаю, чим вони відрізняються від звичайних, але повіримо Купу. До речі, в Купі дуже люблять закуповуватися самі шведи зі значочками. Я його обіцяю вам помити. На розпродажі знайшла якийсь соус гравлакс для оселедця, стейка і риби. Я ж такого не бачила, будемо смакувати. Ну що, пройдемося по продуктах. У мене ось такий огірок. У вас може бути насіння кунжуту, в мене насіння конопель, часник, оцет рисовий, ось такий він у мене, молотий перець чилі, мед і соєвий соус. І основне це паста чилі. Якщо у вас немає пасти чилі, ви можете сміливо її замінити на перчик чилі. Поїхали! Биті огірки ви знайдете в китайській кухні. Ну і, звичайно, щоб бити, нам потрібна українська нормальна качалка. Огірок помили. Огірок побили. Відрізали кінчики. Порізали навпіл. Якщо зерниста, забрали серединку. Якщо не зерниста, так і залишили. Тепер огірок ріжемо. Викладаємо в мисочку. Сюди ж б'ємо два зубчики чеснику. Очищаємо і шаткуємо. Можна скористатися чесникодавкою. Але ж це не так цікаво, правда? Відправляємо сюди ж. Солимо. Соєвий соус. Трошки меду. Порошочок чилі. Олія. Рисовий оцет. І паста чилі. Паста чилі – це така штука, яку варто спробувати спочатку, ніж покласти більше. Я беру ось таку ложечку. Ви можете брати менше. І все це старанно перемішуємо. Швидко дуже пускає сік.
Посипали зернами кунжуту в моєму випадку, насінням конопель. Краса і смакота.